Культурне товариство зі збереження традицій «Варда» протягом усього року надає допомогу нужденним в Україні, зокрема на Закарпатті. З початку російської агресії тут приділяють особливу увагу підтримці медичних закладів, у чому допомагає Асоціація акушерок Угорщини. Нещодавно спільними зусиллями вони вже втретє доправили допомогу до акушерсько-гінекологічного відділення Берегівської центральної районної лікарні імені Бертолона Ліннера. Цього разу у вантажі, окрім професійних лікарняних ліжок та обладнання, було також ноутбуки для підтримки адміністративної роботи та, з нагоди свят, подарункові набори як для малюків, так і для акушерок.
Magyarországról érkeztünk, Magyarországi Szülésznői Egyesülete támogatja minket újból és újból, Várda Hagyományőrző Kulturális Egyesülettel együtt.
Ми прибули з Угорщини. Нас вчергове підтримала Асоціація акушерок Угорщини. Рік тому ми вже посприяли розвитку реабілітаційного та травматологічного відділення цього медзакладу.
Egy évvel ezelőtt mi már két alkalommal voltunk, fejlesztettünk itt a rehabilitációs osztályt, meg traumatológiát.
З наближенням Різдва ми планували знову відвідати цю лікарню та пологове відділення. Нещодавно було свято Святого Миколая, а тепер наближається Різдво, і всі ми очікуємо на диво та на те, щоб настав мир тут, у сусідній країні.
Kétszer kint voltunk a szülészeten. És szívünk szíve volt az, hogy karácsonykor megint látogassuk ezt a kórházat, ezt az osztályot.
Тому ми вважали за потрібне привезти ті речі, які зараз потрібні для закладу.
Mindenki tudja, hogy Mikulás volt, karácsonyt várunk, várunk csodát, várunk azt, hogy minél hamarabb legyen béke itt, szomszéd országban.
Також лікарі розповіли нам, чого ще потребує заклад, і ми обов'язково спробуємо допомогти. У нас дуже хороші стосунки з цим медзакладом.
És azért fontos volt nekünk elhozni azokat a dolgokat, amire szükség van.
Вони тривають вже більше 20 років. Зараз ми привезли 3 нових ліжка для пологового відділення, щоб було легше пересувати прооперованих пацієнтів і щоб було легше доглядати за новонародженими.
Most is a folyosón itt volt a gyerekosztálya, osztályvezető főorvosnő, könnyen mozogni, könnyen ellátni a gyerekeket.
Кошти для придбання обладнання забезпечила Асоціація акушерок Угорщини, а транспортування пожертв до Закарпаття цього разу здійснили Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття та Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги.
Igyekszünk továbbra is kapcsolattartó szerepet kitölteni az adományozók és a kedvezményezettek között.
Ми намагаємося і надалі відігравати роль посередників між тими, хто надає допомогу, та адресатами цієї допомоги.
A mai napon is a Várda Hagyományőrző Kulturális Egyesület megkeresésének tettünk eleget, és közösen a Beregszászi járási Máltai Szeretetszolgálattal.
Цього разу ми знову відреагували на запит культурного товариства зі збереження традицій «Варда» і спільно з Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги ми допомогли передати великий вантаж для Берегівської лікарні.
Egy nagyobb értékű szállítmányt sikerült behozni a Beregszászi járási kórház részére. Nagyon fontosak az ilyen felajánlások, mert ugye a háború harmadik évében már állunk már, és az ilyen felajánlások minél tovább, annál kevesebb van.
Така допомога є дуже важливою, адже в Україні вже третій рік триває війна і дедалі менша кількість такої підтримки надходить до нашої країни.
Ezért minden egyes megkeresésnek igyekszünk eleget tenni, és továbbra is szeretnénk folytatni azt a kapu szerepét a felajánlók és a kedvezményezett között, amit már 3 év alatt csinálunk.
Тому кожного разу ми намагаємося допомогти в організації та транспортуванні такої допомоги. Ми прагнемо й надалі продовжити цю роль посередника, яку ми виконуємо вже третій рік. Представників обох організацій у Берегівському медзакладі зустріли як друзів і з великим нетерпінням чекали на них, адже передане обладнання було вкрай необхідним і його придбання було б неможливим за рахунок власних ресурсів.
Nagyon szépen köszönjük az Egyesületnek, a Várda Egyesületnek, meg a szülésznők Egyesületének ezekért a csomagokért, segédeszközökért, amit kaptunk.
Ми дуже вдячні товариству «Варда» та Асоціації акушерок Угорщини за цю допомогу. Від початку війни це вже третій вантаж з допомогою, яку ми отримали від угорських партнерів, за що ми дуже вдячні.
A háború ideje alatt, mióta megkezdődött nálunk Ukrajnában a háború, ez a harmadik segítség, amit Nagyon szépen köszönjük neki ezt.
Усі транскордонні програми культурного товариства з міста Кішварда підтримують закарпатські дипустанови Угорщини, які цього разу також посприяли тому, щоб делегація та вантаж безперешкодно дісталися до Берегова.
És ahogy mindig a határon nekünk segítenek a főkonzulátus, magyarországi főkonzulátus Ungváron és Beregszászból.
Як завжди, нам допомагають у перетині кордону з вантажем Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород і Берегівське консульство Угорщини.
Úgyhogy mi hálásan köszönjük, hogy újból és újból nagy segítséget kapunk tőlük.
Ми щиро вдячні за цю вагому допомогу. На днях ми плануємо доставити допомогу для лікарень в Ясіня та Рахові.
Holnap után az egyik adomány nekünk Ráhovi kórházba és Jaszinya Körösmezői kórházba.
Обладнання, передане угорськими організаціями, вчергове сприятиме тому, щоб майбутні мами з Берегівського району могли очікувати на народження своїх малюків у належним чином оснащеній установі та в комфортних умовах.